Е, Що ж, Андрію, непростий матч сьогодні для обидвох команд. Напевно, всім хотілося перемогти і Найті, е, і SkyUp Futsal, тому що це була боротьба за дебютну перемогу в цьому сезоні в VBET Екстралізі. Перші емоції від вас, що взагалі по грі скажете?
Ну, по ігрі в цілому, якщо взяти результат, раз він на табло, значить він закономірний. Суперник сьогодні більш надійніше грав в обороні, більш відчайдушніше. В принципі, ми створили предостатньо моментів для того, щоб хоча б не програти.
Е, Ну, тим не менш, е, сьогодні дебютував е, е, SkyUp Futsal домашнім матчем. Е, Вперше проводився поєдинок е, в G-Max арені. Що ви скажете взагалі е, про цей спорткомплекс? Як вам взагалі гралося?
Чудова арена, чудовий спорткомплекс, таких би повинно бути побільше в Україні. І, е, ну ж, що я скажу, хотілося б нам перемогти, але ну, от, е, помилки в захисті і чисто індивідуальних гравців призвели до такого результату. Десь в першому таймі ми досить непогано грали і на чужому м'ячі, і пресингували суперника. Також під час другого тайму могли створити, але так як вже програвали, вже почали розпилятися, з'являлися вільні зони в суперника, тому було вже непросто. Загалом, загалом я кажу, якщо рахунок три один, то він закономірний. Сьогодні суперник більш надійніше зіграв в захисті.
Як взагалі, от е, зараз буде пауза на збірні, як підсумуєте першу частину, таку, перші тури сезону для ен ай ті?
Ну що, за три тури ми набрали одне очко. Команди всі непрості, всі непрості, і боротьба за місце плей-офф буде запекла, вона ще вся попереду. Ясно, що нічого не втрачено. Ми поступили сьогодні хорошому супернику, більш досвідченішому супернику. Ми будемо набивати гулі, набиратися досвіду і будемо старатися брати свої очки для того, щоб виконати завдання мінімум.
Ну, останнє питання, як буде заповнювати паузу команда зараз на збірні?
Нічого особливого, посилено, можливо, потренуємося, якщо знайдемо спаринг-партнера, зіграємо гру, і в нас за два тижні вже чекає гра з Ураганом.